Слова молитви і підтримки України сьогодні звучать в одному з найбільших соборів Рима із вуст одного з лідерів католицтва, держсекретаря Святого Престолу кардинала П'єтро Пароліна. На месі за мир в Україні була наша колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку з Рима. Ніно, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка атмосфера панувала під час богослужіння, ну і які слова звучали, звісно.
Вітаю, Олексію. Ми зараз у базиліці Сант-Андреа де ла Вале у центрі Рима. Це старовинна і найбільша барокова церква в італійській столиці і одна із визначних її пам'яток. Щойно тут завершилася молитва за Україну. У ці дні тут традиційно вшановують жертв Голодомору, наміреного геноциду українського народу, який вчинив радянський режим. Втім, нині геноцид щодо українців чинить Росія. Тому зараз тут моляться і за українців, які перебувають у російському полоні. Месу очолив державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. І це фактично друга особа у Ватикані після Папи Римського. І, звісно, це неабиякий знак підтримки України з боку всього католицького світу. Уривок його проповіді пропоную послухати.
Сьогодні разом з українським народом, позначеним історичними ранами та трагедією нинішньої війни, ми покликані наполегливо молитися та свідчити про віру, яка витримує, яка сподівається, яка мовчки, але з силою чекає на спасіння Господнє.
Тут зібралися багато друзів України. Зокрема, ми тут зустріли італійського сенатора, лідера ліберальної партії Карло Календу. Він твердо підтримує Україну, виступає за поставки зброї, сам регулярно приїздить до нас. І нещодавно він закарбував свою любов до України на своєму тілі, зробив на зап'ястку тату у формі тризуба і показав нам.
Sì, io vado ogni anno in Ucraina.
Так, я щороку їжджу до України. Я навіть брав із собою сина, щоб він побачив, як українці борються за нього, навіть за його свободу. Ми збирали допомогу, ми завжди наполягали на збільшенні пакету військової допомоги Україні. І ми й надалі робитимемо це в Італії та Європі.
В богослужінні взяли участь представники Дипкорпусу України разом із духовенством та українською громадою. Особливу увагу у своїх молитвах приділили українцям, які переживають жахи окупації і полону. Ось що розказали наші співвітчизники.
Я мама військовополоненого Орла Володимира. На даний час він в полоні з 22-го року.
Я тут, тому що не тільки захист присвячений Голодомору. Голодомор – це знищення українського народу. І зараз на цей час ми бачимо те ж саме відбувається. Це йде знищення нашої нації, нашого народу, це знищення повністю країни. Але, як я рахую, ми відстоїмо.
Це дуже важливо, тому що зараз, коли вже війна триває майже 4 роки, коли вже навіть інтерес до України трошки спадає, люди втомилися. Але, ви знаєте, коли ми говоримо про дітей, це міжнародне. А діти не можуть бути в стороні чи поза часом. Це також дуже важливо, тому що ми тут напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору. Це також важливо, тому що Італія визнала геноцид українського народу під час Голодомора. Тобто це такі великі події, які насправді мають дуже великий і потужний меседж. Ми
Також тут відкрили виставку картин українських художників, яку назвали «Молитва за Україну». Сюди запрошені і особливі гості – підлітки з України та їхні батьки, які постраждали від рук окупантів. Сьогодні, у Всесвітній день дитини, вони виконують тут важливу місію власними історіями, показують світові звірства окупаційної армії. Напередодні мені вдалося познайомитися із нашими маленькими і дорослими співвітчизниками. Їхні історії дивіться у наступному сюжеті.
В березні 21-го року прийшли МГБ ДНР і забрали її до полону.
Марк згадує день, коли їхнє з братом щасливе дитинство обірвалося. Вони тоді жили в Торезі на Донеччині, і їхню маму забрали до місцевого СІЗО, сумнозвісної катівні «Ізоляція».
Пакет на голові, ти нічого нікого не бачиш, ти не бачиш, хто тебе б'є, ти не бачиш, хто над тобою знущається. І я назавжди запам'ятала той момент, коли мене запіхали в камеру, знімають з мене пакет, я бачу очі одної дівчини. Такий жах був в тих очах Свєта. Вона досі в полоні, але її очі, вони просто кричали. І вона така проходить біля мене і каже: нікому нічого не розповідай.
Скоро Юлія переконалася, що будь-яке сказане слово працюватиме проти неї. Без жодних доказів чи аргументів окупанти звинуватили жінку у шпигунстві.
Коли ти починаєш казати, там, мені треба адвокат, це ненормально, ми живемо в 21 столітті.
Для них це не слова, вони просто тебе б'ють, і ти розумієш, що вони тебе уб'ють, і ти цими словами нічого не доб'єшся.
Юлія не бачилася з синами майже 2 роки. На підконтрольну Україні територію змогла повернутись у жовтні 22-го року під час великого жіночого обміну. Розповідає, навіть дещо боялася першої зустрічі з двома вже дорослими синами.
Я сильно хвилювалася, що стільки часу пройшло, і ну, тобто я не можу повернути цей час, да, і як діти на мене відреагують, будуть вони на мене, ну, мене сприймати як раніше. Я сильно за це хвилювалася, що вони скажуть, що мама, ти така стара вже, там, ну, тра-та-та.
Я думав, що це сон і що мені це просто сниться, що я знов бачу свою маму.
Юлія і Марк, а також іще п'ятеро українців, що пережили знущання з боку російських окупантів, приїхали до Рима, щоб розказати свою історію міжнародним ЗМІ, а ще папі римському під час особистої аудієнції. Заклики про справедливий і тривалий мир в Україні, співчуття постраждалим і родинам загиблих через російські обстріли та молитви за Україну час від часу звучать тут, у Ватикані, духовному центрі католицтва. Ось і цієї неділі під час традиційної зустрічі з прочанами папа римський Лев XIV у промові згадував Україну після чергового масованого удару РФ.
Запевняю у своїй близькості до людей, які так жорстоко страждають. Ми не можемо звикати до війни і руйнувань. Молімося разом за справедливий і стабільний мир у мученицькій Україні.
Коли папа говорить, світ мовчить і слухає. Саме на моральний авторитет Святого Престолу сподівається Україна у питанні повернення додому наших дітей і цивільних заручників. Адже жодні юридичні норми і міжнародне право для країни-агресорки не є аргументом. Володимир Зеленський у листі до Лева XIV просить Ватикан стати майданчиком для перемовин з Росією саме у цьому питанні.
Вони потребують з сторони Ватикану теж певних зусиль, певних кроків, які важливо вивірити, так, важливо формалізувати задля досягнення кращого результату. Росія використовує кожну помилку, вона використовує кожну неточність і намагається маніпулювати думкою суспільства, думкою Людей, які проживають так на європейському континенті, використовуючи інформаційний простір, ведучи проти нас дезінформаційну війну, і ми не маємо їй давати простору для маніпуляцій. Це має бути чітка, системна і професійна робота. І Святий Престол, як ніхто, вміє, маючи такий досвід і такий авторитет, це робити.
Віра допомагала Олені Юзвак із Гостомелю у найтемніші дні, коли її сина і чоловіка, двох цивільних, росіяни забрали з дому.
Я лікар і керівник у нас це амбулаторії «Первинка» в Гостомелі. Після звільнення Гостомеля, деокупації, я виїжджала слідчо-оперативною групою наших служб майже на всі тіла, які були у нас на регіоні. Майже на всі. Я дуже боялася побачити оранжеву куртку.
Чоловік повернувся з неволі за місяць. Син провів у російських катівнях понад 3 роки. Тепер Олена намагається бути голосом усіх родин, які досі чекають на повернення рідних.
Хто дав право зруйнувати їм наше життя? І сьогодні я рада, що я в Ватикані. Я хочу виконати свою місію, бо дуже багато людей, які зі мною поруч були і продовжують бути зі мною поруч, вони стали до мене дуже близькі. Це родини цивільних заручників. По Київській області біля 200.
Кожен викрадений цивільний – свідок чергового воєнного злочину РФ, а тому Кремль не зацікавлений у їхньому поверненні додому. Ще складніше – повернути незаконно утримуваних дітей.
Російська Федерація системно працює над тим, щоб діти не хотіли самі повертатись і щоб вони вірили в певні речі, в російську там пропаганду, в російську ідеологію. Вони змінюють їм імена, вони розподіляють дітей по різних регіонах, вони видають їм російські паспорти.
Марті було 8, коли до її рідного Донецька прийшли російські окупанти. Вони вмить спробували викреслити із голови дівчини спогади про щасливе дитинство в Україні. Та й взагалі про те, що вона українка.
З часом воно просто вливалось мені в голову, але я ніколи не вірила, що Донецьк – це Росія, бо для мене це було абсурдно. Типу, для мене це була просто сіра зона в дитинстві. Я не розуміла, типу, чому так трапилось.
Дівчинка не проковтнула наживку кремлівської пропаганди, знайшла друзів зі схожими проукраїнськими поглядами, вирішила будь-що вирватися та переїхати на підконтрольну Україні територію.
Намагалася це робити, але дуже обережно, бо особливо на початку, бо типу, я розуміла, що там 15 років в тюрмі, якби не хочеться мені пережити. Ну, малювала та писала українську символіку, типу, на якихось локаціях в Донецьку.
Як і мої друзі.
Щойно Марті виповнилося 18, вона зважилася на втечу.
Я абсолютно все робила в тайні від батьків. Типу, я вдома почувалась, ну, абсолютно не вдома, бо я ховала свою особистість, мені здається.
Здолати довгий шлях дівчині допомогли представники президентської ініціативи Bring Kids Back UA. Спільними зусиллями держави, громадських організацій, міжнародних партнерів уже вдалося повернути до України 1820 дітей. Втім, у лещатах країни-агресорки досі лишаються в рази більше маленьких українців. Україна закликає міжнародних партнерів, зокрема Святий Престол, долучитися до процесу повернення додому всіх цивільних громадян країни. Із Рима Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.